Зі мною зв'язались наші українські виробники фарб і інших матеріалів і запропонували протестувати їхню ґрунтівку концентрат, вододисперсна фарба, одношарова, що мене зацікавило, тобто це фарба, яка не потребує нанесення другого шару, другого слою. Це фірма ОК, вони до кожного зразка закріпили технічну карту. Хлопці наші виробляють. Хочу протестувати, взяв гіпсокартон, розділив на дві частини. Буду наносити ґрунт, концентрат розбавлю, нанесу їхню, нанесу цю вододисперсну фарбу фасадна. Ось вона, люкс, і вододисперсна одношарова надпокривна інтер'єрна. Нанесу, зроблю теж викраси, побачимо, що вийде. Так, розвів концентрат ґрунтовки, взяв спеціально такий заплямований ГКЛ, гіпсокартон, щоб побачити, фарба ця перекриє реально чи не перекриє в один шар. Грунтуємо. Хочу так добротно подивитися, як воно все справляється з потьоками, залишаться чи каплі, слід взагалі чи не слід використовувати для своїх задач і ґрунтовку, і взагалі цю продукцію. Тому такий трошки трешовий підхід буде в мене до вимог цих фарб. Побачимо їхнє поглинання, як вони залишають після себе яку якість. Якщо навіть майстер якийсь безрукий. Хай сохне. Так, по ґрунтівці. Пройшло 15 хвилин.
Вона вже майже вся висохла, я вважаю, навіть повністю. Ніяких мінусів не побачив, побачив плюси. Це те, що вона вібралась, не залишає, хоч як я там і вандально її не наносив, вона не залишає патьоків. Це дуже радує, її можна використовувати для інтер'єрів, тільки треба співвідношення ґрунтівки і води розрахувати для використання. Зараз буду наносити, це фасадна, одношарова фасадна. Вона в мене буде з лівої сторони, інтер'єрна на більш такому заплямованому, тому що мені більше потрібно подивитися її якості, чи вона перекриє ці плями. Це інтер'єрна. Так що починаємо фарбувати, наносимо цю фасадну інтер'єрну, ой, фасадну одношарову. Поїхали. Будемо наносити теж так вандально трохи, для того, щоб подивитися всі її якості, як вона зливається і укриваємось, яка і реально, які в ній є плюси. Покажу шагрень. Так, буду наносити інтер'єрну. Інтер'єрна в нас заколорована в сірий, темно-сірий колір. Але побачимо. Я просто взяв і валік з шубкою такою, де залишає таку шагрень велику текстуру. Хочу просто подивитися теж, чи вона зводиться потім, залишаючи там невеликий такий мат. Ці всі фарби, вони матові, як сказали виробники.
Будемо дивитися. Все, хай висихає. По результатам. Можу що сказати, що ця фарба інтер'єрна, вона плюс-мінус вирівнялась, не залишає явних таких полос штафетника. Про що не можу сказати за фасадну. Фасадна залишає по собі такий штафетник полоси. Але все одно, я ж повторюю, що наносив їх вандальним таким способом з валіком з великою шагренью, тому це все, якщо наносити плюс-мінус професійно, то мені здається, буде гарний результат. Але інтер'єрна мені сподобалась більше. Хоч, якщо зараз буде видно, бачите, залишаються такі шагрень, ямки, текстура, але вони були більші, і вона ще не зовсім висохла. Це мат, але, як видно на камері, воно дає відблиск такий. Фасадна ні. Фасадна чисто матова. Але все ж таки ця інтер'єрна, вона ще має стояти десь як мінімум пару годин для того, щоб повністю віддати свій колір і текстуру. Загалом непогано. Треба брати, замовляти і пробувати на великих об'єктах і через безповітряний задувати, через форсунку. Все. Всім дякую.